Ну що, їдемо передавати цього красавця Форда нашим друзям із сил спеціальних операцій. Він красавець, щоб було видно. Здоровий, красивий, класний. Хочу сказати, неймовірна вдячність за нього US Ambulance for Ukraine, Homes for Ukraine, Yevgeniy Epshteyn, Любов Іоффе, безперечно, Ротарі Клуб Харків-Сіті, Robert Mkrtchyan, Александр Славтич, Игорь Сбитнев, Олександр Чупилко. Дивіться, який він класний. Відповідно, нашим друзям, які приймали участь в його доставці, щоб він доїхав, це Микола Овчаренко, Oleg Orishchenko, Владимир Наконечный, Виталий Нагорный, багато людей. Arunas Martinkevicius, це наш литовський друг. Хай служить і рятує багато. Ми тут їдемо, ну просто він красень, я хочу сказати. Дякую всім причетним. Чергова весна, чергова машина від Ротарі клубу Харків-Сіті і від благодійного фонду "Крона Надії". Дякуємо всім.
Завжди з печенюшками. Тому, ну і каністра, якщо потрібно, теж заїдемо і завантажимо.
Дуже добре, велике вам дякуємо, що ви через 3 роки вже повномасштабного вторгнення не втратили свій, скажімо так, порив, свій напор і досі допомагаєте всім, от, особливо військовим. Тобто велике вам дякую вашому клубу, процвітання, щоб у вас в особистому завжди було процвітання і все вийшло.